Президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом Америки Джозефом Байденом у Вільнюсі. Це була закрита зустріч, тож для широкого загалу розказали небагато. Байден почав зустріч із жартів. Цитую: «Погані новини для вас, пане Зеленський. Ми нікуди не подінемось. Ви застрягли з нами», – пожартував Байден. Американський президент сказав українському, що з нетерпінням чекає дня офіційного вступу України до НАТО. Майбутнє України з НАТО, наголосив американський президент і додав, що процедура П Д Ч, яка застосовується для кандидатів до вступу до Альянсу, для України буде скасована. Президент України Володимир Зеленський подякував Байдену і всім американцям за підтримку, а після зустрічі написав у своєму телеграм таке, цитую: «Дуже хороша, сильна зустріч із паном президентом США Джозефом Байденом. Зустріч щонайменше вдвічі довша, ніж планувалося, і саме така змістовна, як потрібно. Якби протокол не зупинив зустріч, ми б говорили ще довше. Усі теми – тривала підтримка, зброя, політика НАТО. Чітко бачимо, як завершити цю війну нашою спільною перемогою», написав Зеленський. Журналіст запитав Володимира Зеленського, як швидко після закінчення війни він хотів би, аби Україна стала членом НАТО. Байден знову пожартував. Година і двадцять хвилин. Ви, хлопці, ставите справді глибокі питання, сказав американський президент. Усі чекали на рішення щодо надання Україні далекобійних ракет «Атакамс». Утім, його так і не озвучили. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.